Добрий день, мене звати Олексій Мустафін, студія «Обозревателя». Ми говоримо про те, що нам усім треба знати, про події, від яких залежить наше майбутнє. Сьогодні говоримо з Миколою Саламахою, підполковником у відставці, фахівцем з бронетанкової техніки. Добрий день, пане Миколо.
Доброго дня.
Новин про постачання техніки нашими союзниками останнім часом так багато, що українці могли вже заплутатися. Власне, тому і потрібна допомога спеціаліста. Отже, які саме танки нам обіцяні і в якій кількості?
Значить, з тих цифр, які були озвучені нашими союзниками, Великобританія, Challenger 2, 14 машин, танкова рота штату НАТО допоможе скомплектувати один окремий якийсь механізований чи мотопіхотний батальйон. От, Чехія за рахунок Сполучених Штатів Америки і Нідерландів по 45 машин, загальна кількість 90 танків Т-72 ЕА. От, я думаю, що це десь приблизно півроку часу. От, плюс Марокко ще 30 машин цього самого типу. Ну, це ще один місяць. Тобто загальна кількість 120 машин. От, Польща, Leopard 2 А4, 14 машин. От, наступна Польща, танковий батальйон, тобто комплект 30 чи 31 машина, танки ПТ-91 «Твардий», це модернізація танка Т-72М. От, ще один батальйонний комплект Польща, знову ж таки 30 чи 31 машина, батальйонний комплект або Т-72М, або Т-72МР. Швидше всього, МР – це знову ж таки модернізація танка радянського Т-72М. От, Сполучені Штати Америки, батальйонний комплект, 31 машина, М1 або А2, швидше всього, можливо, якась з версій М1А1 Abrams. От, на додаток до цих машин, 31 машини, ще бойові ремонтно-евакуаційні машини, от, максимальна кількість 8 одиниць і, певно, 2-3 моста, тобто танкові мостоукладчики. От, ну і далі йдуть мова про те, що Франція готова передати якусь кількість леклерків, хоча ще кількість не озвучена і офіційних заяв не було. От, ну, власне кажучи, Якщо йде мова про те, що ще передадуть нам такі країни, як Швеція, Данія, Іспанія, то в загальній кількості до кінця року ми можемо отримати понад 300 танків різних модифікацій, різних країн виробництва. Це дозволить нам виконати ті поставлені завдання, які стоять перед Україною, перед Збройними силами України.
Ви не називали леопарди, там теж різні модифікації.
Значить, Німеччина заявляє, що вона готова протягом якогось часу передати «Leopard 2 А6», це передостання модифікація, знову ж таки танкову роту 14 машин. Є країни, які мають на озброєнні і «Leopard 2 А4», і «Leopard 2 А6», і «Leopard 2 А5». Leopard 2 А4, Leopard 2 А6 відрізняються одне від одного, в першу чергу бронюванням, ну і, власне кажучи, деякими іншими системами, але це машини одного класу, це 125-мм гладкоствольна танкова гармата Rheinmetall довжиною 44 калібра. Leopard 2 А6 – це вже гармата в 55 калібрів. Це гармата наступного покоління тієї ж самої фірми Rheinmetall. Ну, це набагато більша потужність снарядів, і це набагато більші дальності прицільної стрільби.
Що стосується боєприпасів, ну, леопард, враховуючи його поширеність, чи Т-72, знову-таки, враховуючи їх поширеність, більш-менш зрозумілі. А от, наприклад, з тими ж challenger, наскільки вони забезпечені і ми можемо поповнювати запаси, так мовити, боєкомплекту.
Challenger стоїть 120-мм нарізна гармата виробництва Великобританії, власне кажучи, розробки Великобританії. І це єдина гармата в світі в своєму класі в калібрі 120 мм нарізна. Боєприпаси виробляє тільки Великобританія і, відповідно, постачанням зможе здійснювати тільки Великобританія зі своїх запасів, або якщо Оман здатен буде продати Тій же самій чи Великобританії, чи Україні з тих запасів боєприпасів, які створені для танків Challenger 2, які стоять на озброєнні Оману, то ми зможемо отримати ще одне джерело постачання боєприпасів до цієї гармати. Якщо враховувати, що ресурс гармати приблизно 1000 пострілів, буде 14 танків, то це нам потрібно буде 1400 снарядів чи 1400 пострілів такого класу. Різні за типами, тому що там є і бронебійно-підкаліберні, і кумулятивно-осколкові. От, все буде залежати від того, які завдання будуть стояти і що ми будемо замовляти.
Як різні танки можуть взаємодіяти між собою? Чи не ускладнить така різносортиця роботу на полі бою? І чи не доведеться збільшувати термін підготовки екіпажів?
Значить, стосовно того, різносортиця на полі бою. От, танки будуть застосовуватися в складі підрозділів. От, якщо будуть комплектуватися танкові батальйони мотопіхотних чи механізованих бригад, то в батальйоні буде все рівно танк одного типу. Ніхто не буде робити дві роти танків виробництва однієї країни, третя рота танків виробництва іншої країни. От, тому вся логістика на рівні бригади, вона буде більш-менш зрозумілою. І, власне кажучи, такі проблеми Збройні сили України вирішили вже давно. От, інша річ, що коли буде діяти на одному оперативному напрямку кілька бригад, тоді можливий варіант, що одні бригади будуть мати на озброєнні один тип танків, інші бригади на озброєнні будуть мати інший тип танків. Знову ж таки, в нас є великий досвід в цьому плані, тому що зараз Збройні сили України мають на озброєнні танки і Т-72 різних версій, і Т-80 різних версій, в тому числі і трофейні, от, і Т-64БВ, Т-64БМ, і навіть трофейні Т-62, тому нашій логістиці, Центральному бронетанковому управлінню, управлінню логістики доводиться вирішувати ці проблеми вже досить давно. От, так, це ускладнить життя в першу чергу для тих спеціалістів, які займаються логістикою, але нам діватися нікуди, нам треба виконувати поставлені завдання і нам треба вирішувати ці нові виклики.
Скільки часу може піти на підготовку екіпажів, якщо ми чули вже з новин з Британії, танкісти вже приступили до навчань, принаймні на Challenger?
Значить, все буде залежати від того, хто там почав вчитися. Якщо ми відправили туди тих танкістів, які мають досвід бойових дій, от, які побували під вогнем, от, то Challenger – це максимально до 3 місяців, тобто це 12-14 тижнів максимально. От, якщо вести мову про танки "leopard 2", от, то це до 8 тижнів. Якщо вести мову про abrams, це знову ж таки, певно, до 12 тижнів. Якщо вести мову про Твардий чи Т-72ЕА, то якщо люди експлуатували раніше танк Т-72, танкісти, якщо вони мають досвід бойових дій, то це 2-3 тижні, ну максимум 4 тижні, і ми будемо мати підготовлені екіпажі. А далі бойове злагодження підрозділів в складі взводу, роти, далі батальйон, бригадні тактичні навчання, бойове злагодження бригади, підготовка штабу на фоні ось цих всіх заходів. Ну, власне кажучи, 2-3 місяці ми будемо мати боєздатні бригади.
А коли танки самі будуть на лінії фронту, так би мовити?
На лінії фронту танки будуть тоді, коли перше закінчиться підготовка екіпажів. Після того ми отримаємо ці танки. От, буде проведене бойове злагодження бригад, як мінімум. Тобто на це піде 2-3 місяці, в залежності від того, яка бригада, які танки на озброєнні. От, якщо танки будуть поступати тільки через 3 місяці, то відповідно от, ми отримаємо десь через 4 місяці боєздатні бригади. От, треба розуміти, що не всі бригади одночасно от, стануть боєздатними і зможуть приступити до виконання поставлених завдань. Що цей період буде розтягнений в часі приблизно на 2-3 місяці. Перші бригади можуть почати підготовку через місяць-півтора, максимум два. От, останні, можливо, десь місяців через 4, через 5.
Важливе питання. Нам треба чекати, коли поставлена буде більшість танків, чи їх можна задіяти, так би мовити, вже з першої партії?
Все буде залежати від того, як подальші бойові дії буде планувати наш Генеральний штаб і командування Збройних сил України, і військово-політичне керівництво України. Якщо ми будемо планувати на якійсь окремій ділянці якийсь тип бойових дій, де необхідно буде застосування от, бригади, яка отримає нову техніку, от, відповідно, ця бригада може застосовуватися там на якійсь окремій ділянці, чи кілька, дві-три бригади. От.
Чи в обороні, чи в наступі. От, чи це буде статична оборона, чи це буде маневрена оборона, от, чи це буде якийсь прорив з метою там відсічі ворога на певній ділянці, на певному оперативному напрямку, нанести йому локальне враження якесь. Ну, власне кажучи, це буде залежати від того, як буде складатися обстановка на фронті і як ми будемо планувати ведення бойових дій.
Новини про танки витіснили з перших шпальт повідомлення про постачання іншої техніки, але, наскільки я розумію, постачання там Бредлі, Мардерів і та інших машин такого типу не менш важливе. Зрештою, вчора стало відомо, що перша партія Бредлі із Сполучених Штатів вже пливе до Європи. Наскільки це важливо?
Значить, що таке Бредлі? От, та партія 60 бойових машин піхоти Бредлі М2А2 ODC, от, це два повнокровних механізованих батальйони, якщо вони будуть однорідні. Тобто, якщо в батальйоні буде 31 одиниця чи 30 одиниць Бредлі, от, і це, власне кажучи, це вже півбригади. От, добавити сюди ще танковий батальйон, не обов'язково той, який буде створений через 2 місяці, а можливо той, який вже зараз існує, це танки чи Т-64БВ, чи Т-80Б, чи Т-64БМ, от, і добавити ще два батальйони з якимось іншим типом техніки, і ми будемо мати повнокровну бригаду буквально десь через місяць-півтора. От, якщо ми підемо трошки іншим шляхом і будемо створювати комбіновані взводи, тобто в складі одного взводу буде одна бойова машина БМП Бредлі в якості машини в першу чергу вогневої підтримки і два бронетранспортери БТР М113, то цих 60 машин вистачить для того, щоб укомплектувати повністю бригаду. От, причому ця бригада буде 5-6 батальйонного складу. От, і це буде абсолютно інша бригада, от, і танковий батальйон, і це абсолютно інші можливості. Тобто все буде залежати від того, які рішення буде приймати Генеральний штаб, як він буде формувати ці бригади, чи переформовувати ті бригади, які зараз ми маємо, і як він буде використовувати цю бронетехніку, яка буде нам поступати в якості інструмента.
Російські медіа зараз хором вишукують недоліки у західній техніці. Це в них така захисна реакція?
В першу чергу так. От, я розумію, що немає абсолютно невразливих танків, немає абсолютно невразливих бойових машин піхоти чи бронетранспортерів. Мені доводилося ремонтувати техніку в 16-18 році, танки, системи керування вогнем танків в Збройних силах України. От, я розумію ті всі плюси і мінуси, які є в радянській техніці. Я розумію, які є плюси і мінуси, в тому числі і в західній техніці. Тому всі ті мінуси, які є, можна компенсувати грамотною тактикою використання. Всі ті плюси, які є, знову ж таки, при грамотному використанні цих плюсів дають нам суттєву перемогу над російською технікою, над російськими частинами і підрозділами. От, все буде залежати від якості підготовки екіпажів, взводів, рот, офіцерського складу, штабів батальйонів, штабів бригад, ну і відповідно тих штабів, які будуть очолювати оперативні напрямки.
А що росіяни взагалі можуть протиставити західній техніці? Що в них зараз на озброєнні, в якій кількості?
Росіяни зараз реально можуть протиставити тільки ту техніку, яка в них залишилася, яку вони витягнули з поля бою, частково відремонтували, частково прийшлося канібалізувати для ремонту. І це приблизно 1000-1200 машин Т-72Б, Т-72Б3, Т-72Б3М, Т-90А, Т-80БВМ, Т-80Б. От, плюс це до 50 одиниць Т-90М. От, і росіяни вже встигли зняти з зберігання і розконсервувати, підготувати до бойових дій приблизно від 300 до 400 танків Т-62М і Т-62МВ. От, вони вже втратили більше 50 одиниць і втратили в якості знищених, і втратили біля 40 одиниць в якості захоплених нами трофеїв. І ці танки Т-62М і Т-62МВ наші Збройні сили вже почали експлуатувати проти ворога.
Тобто загальна кількість, певно, десь до 1500 одиниць. Цікаво то, що російська промисловість зараз почала модернізувати машини, і модернізація – це вже крок назад в порівнянні з тим, що було рік тому назад, 2 роки тому назад. Тому що замість прицілу комбінованого «Сосна-У» росіяни зараз змушені ставити нічний приціл 1ПН-96 ТМ2 і залишати в якості основних приціли на Т-80Б 1Г42, а на Т-72 Б3 чи Б3М, як вони називають, а зараз вони це взагалі кажуть, що це Т-72 Б3 зразка 2022 року, приціл 1А40 в версії все-таки 1, навіть не 4. Тобто, в порівнянні з тим, що вони робили рік тому назад, це крок назад. Причина – відсутність електроніки, санкції.
Тобто санкції працюють.
Санкції працюють.
Я так розумію, що російське командування намагається прискорити анонсований вже не один раз великий наступ, так званий, саме для того, щоб встигнути до прибуття нових партій наступальної зброї від союзників. Чи встигнуть вони досягти якихось результатів з вашої точки зору?
Розумієте, прискорити наступ можна, але ось це прискорення, воно все-таки знизить якість підготовки особового складу. А в росіян зараз є кілька серйозних проблем. Перша проблема. Ті всі навчальні центри, які існували до 24 лютого 2022 року, вони не справляються з тією кількістю мобілізованих, які треба підготувати до певного рівня. Тому росіяни використовували в тому числі і білоруські навчальні центри. Постановою Кабінету міністрів уряду росіяни створили нових 16 навчальних центрів на базі університетів, які мали військові кафедри. Але якість підготовки інструкторів і тих офіцерів, які готували студентів в якості офіцерів запасу, вона набагато гірша, ніж якість підготовки інструкторів, тих, які були в навчальних центрах, які готували до того. Дуже багато особового складу навчальних центрів, так званих старого зразка, які були до 22-го року, пішло воювати. І знову ж понесли втрати вони і серед інструкторів. Тому якість підготовки суттєво знизилася. І, власне кажучи, цим не все добре.
Але з іншого боку, в нас теж є втрати, очевидно, гинуть в тому числі і фахівці. Наскільки в нас з цим все, ну, на належному рівні, з вашої точки зору?
Значить, в цьому плані я можу сказати, мені за моїм безпосереднім фахом і тим, чим я займаюся, доводиться бувати в дуже багатьох навчальних центрах. В нас достатня кількість висококваліфікованих, підготовлених і офіцерів, і сержантів, інструкторів, які вкладають душу в підготовку, які стараються з максимальною віддачею передати власний бойовий досвід тим, хто приходить до них на підготовку. Ми використовуємо велику кількість тренажерів, ті методики підготовки, які ми отримали від наших західних партнерів. Ми готуємо наші і підрозділи, в тому числі і частини на Заході, на ті типи техніки, де ми не маємо досвіду підготовки. Ми використовуємо досвід і поляків, які мають досвід підготовки на leopard 2 А4 і leopard 2 ПЛ. Ми використовуємо досвід британців і британські інструктори. Це дуже серйозні вчителі. Вони дуже серйозно ставляться до виконання службових обов'язків, і британці виділяють два інструктори на підготовку одного відділення чи одного інструктора на підготовку одного екіпажа. І 8-12 тижнів роботи з таким інструктором – це абсолютно інший рівень знань і практичних досвідів. Британці буквально вбивають навики в голову і в м'язи. Приблизно на такому самому рівні працюють інструктори зі Сполучених Штатів Америки, з Канади, з багатьох країн. Тому в плані якості підготовки в мене сумнівів немає.
Що ж, дякую. Нагадаю, що ми говорили з Миколою Саламахою, намагалися розібратися, як може змінити ситуацію на фронті західна допомога важкою зброєю. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.